Понад тисяча людей загинули упродовж минулого тижня на шляху до Європи, кілька сотень тижнем раніше. Судна йдуть з Марокко, Тунісу, Алжиру та Лівії. На них чоловіки і жінки майже з усього африканського континенту. Тікають на самоті й родинами від воєн і зубожіння на батьківщині. Віддають останні гроші. Така ризикована подорож на переповненому човні може коштувати до тисячі доларів. Потік мігрантів і кількість жертв невпинно зростає. Торік Середземне море перетнули двісті двадцять тисяч нелегалів, три з половиною тисячі загинули. Цьогоріч Європи дісталися уже понад тридцять тисяч втікачів. І їхній успіх, попри небезпеку, надихає інших.
No, those people, maybe those people or those brothers behind us, they don't know what's happening here.
Ці люди за нашими спинами, вони не уявляли, що чекає на них.
They don't know what is currently the life you have in, in this place here.
Вони не знали про ризики в морі, не уявляли, що діється тут.
They don't know it.
Якби ж я міг їх попередити.
If only they know it, maybe.
Основні країни, куди прямують нелегали – Італія, Іспанія, Греція та Мальта. Тамтешні табори ледве витримують навалу. Місцеві мешканці нарікають на чужинців, а бюджети тріщать по швах. Поки мігранти інтегруються з місцевими, поки знайдуть роботу чи налагодять бізнес, підуть роки, і весь цей час їх утримуватимуть коштом держав. Тож для європейських урядів припинити потік нелегалів – питання нагальне. До осені минулого року в Середземному морі діяла програма «Маре Нострум» – пошуків і порятунку мігрантів на човнах. Та виявилася надто дорогою для бюджету країни, що переживає кризу. Її закрили. Нині лишається тільки загальноєвропейська «Фронтекс» з обмеженими бюджетом і можливостями. Після останніх трагедій в Є С заговорили про розширення програми.
Den Griechen und den Italienern die Aufgabe überantworten, an den Außengrenzen am Mittelmeer für Ordnung zu sorgen, zu helfen, aufzunehmen, zu integrieren.
Ми не можемо просити греків та італійців самостійно робити всю роботу, охороняти наші середземноморські кордони та інтегрувати біженців.
Das heißt, wir müssen dringend die Mechanismen, Geld, Mitarbeiter, Schiffe für eine europäische Hilfe zum Mittelmeerraum verstärken.
Ми повинні негайно виділити більше коштів, більше людей і кораблів. Це важливо, це не тягар для європейського бюджету.
Після трагічних новин із Середземного моря питання поспішно винесли на саміт голів Ем Зе Ес. Та не всі країни Євросоюзу готові виділяти більше грошей на порятунок нелегалів. Так, Велика Британія наполягає, ліпше боротися із ділками, що організовують ці перевезення.
The world's horrified by the events that are taking place uh, in the Mediterranean and by the cynicism of the criminal gangs that are exploiting these unfortunate people.
Світ шокований тим, що відбувається в Середземному морі, і цинізмом бандитів, які експлуатують цих нещасних людей. Ми маємо відреагувати на рівні всієї Європи і боротися зі злочинцями, які наживаються на людських стражданнях.
Uh, and my heart goes out to those who have lost friends, family in the terrible tragedies of the last few days.
Ми маємо працювати в тих країнах, звідки люди тікають. Потрібно припинити цей потік.
Як і порятунок мігрантів, пошук злочинців теж поки що лягає на плечі країн, що найбільше від них потерпають. Доки дипломати радяться в Люксембурзі, в Італії викрили мережу, що влаштовувала перевезення. Заарештували ділків на Сицилії, в Мілані та Римі. Ксенія Новікова, П'ятий канал.